Слава Ісусу Христу!
Слава! Слава! Слава!
Навіки слава!
Слава! Слава! Слава!
Ось вона, земля святкова, виноградні свіжі грона, житньо-зернові поля, рай земля. Ось вона, така жаданна, шовком золотом убранна, іменинниця струнка, гомінка. Споконвіку сильна, вільна, тільки Богові покірна, крізь неволю ти пройшла і здобула незалежність і свободу. Матір мужнього народу відродилась, ожила, розцвіла. Отже нині, мирний краю, Бог до тебе промовляє. Україно, звеселись, не журись. Ти не плач, моя крилата, хоч була стократ розп'ята, а тепер зійди з хреста, золота, бо скінчились бідування, проминули всі страждання, скоро ворог утече, не верне. Дам я спокій звідусюди, щоб вспокоїлися люди, діти втомлені мої на землі. Встановлю свої кордони, не порушать їх ніколи твої люті вороги. Вір мені. Я зміцню тебе у вірі, о незламна Україно, і пробуду при тобі всі віки.